Питання. Товари відправляємо Новою поштою, а гроші отримуємо через NovaPay. Чи потрібен РРО/ПРРО? Ви знаєте, це питання уже з такою сивою бородою. Свого часу податкова роз'яснювала: ні, вам не потрібен РРО, тому що розрахункову операцію здійснюєте не ви, а Нова пошта, а саме NovaPay, приймаючи кошти від покупців. Але з плином часу податкова змінює свою позицію на протилежну, і це відбулось приблизно рік тому. Це був кінець 23-го року, наскільки я пригадую, і позиція змінилась на наступну. В даному випадку NovaPay не видає розрахункового документу, адже те, що видає NovaPay покупцю, коли він вносить кошти, не містить як мінімум переліку товару і незрозуміло, за що цей клієнт заплатив. Є лише дані, що NovaPay прийняла кошти від такого-то покупця. З тих пір відповідь на це питання така: потрібен РРО, потрібен ПРРО. Якщо ви продаєте через NovaPay, ви просто РРО не зможете в даному випадку технічно застосувати, в даному випадку найкраще підійде ПРРО. В самих свіжих роз'яснень і позиція не змінюється, податкова чітко визначила і ФОПи, і юридичні особи, які продають товари через інтернет-магазини та отримують кошти через NovaPay, зобов'язані фіскалізувати свої продажі. Тому не варто, безумовно, ризикувати штрафами. Скільки б ми з вами не бились головою об стіну, що податкова не права, але в даному випадку це вже усталена практика. І далі лише у судовому порядку ми можемо протилежне відстоювати. Напевно, сенсу немає. Чому? А я поділюсь своїм досвідом. ПРРО я підключила собі як ФОПу, при тому, що він мені не потрібен. Я надаю послуги і оплату отримую через WayForPay. Тобто це якраз підстава для звільнення від обов'язкового застосування РРО/ПРРО. Але мені хотілося зробити експеримент і подивитись, наскільки це все складно чи не складно. Знаєте, як колись лікарі, коли винаходили якусь вакцину, на собі випробовували. Отак і я вирішила випробувати. Я вам скажу, що мій ПРРО працює ніяким чином не заважаючи мені. Я про його існування час від часу згадую. Я не роблю ніяких додаткових дій, тобто все автоматично налаштовано, все співставлено напряму із WayForPay, і чеки приходять безособово від мене. Тобто я до цього вже ніяк не причетна. Цю функцію потрібно було один раз заадмініструвати, а далі усе як по маслу, і я користуюся конкретно вчасно. Мені все підходить, жодного разу не було якихось питань.